Орбіта – колись перспективне місто, а нині примара без офіційного статусу й позначки на карті. У 70-х роках радянська влада вирішила побудувати тут Чигиринську атомну електростанцію. Паралельно з АЕС для енергетиків зводили це місто. Побудували кілька 9- 5-поверхівок, відкрили універмаг і будинок культури. Спершу у цих гуртожитках жили будівельники й атомники – близько 5 тисяч людей. Згодом орбіту мали розбудувати на 20 тисяч мешканців. Однак у 80-х роках спорудження АЕС заморозили, а після Чорнобильської трагедії взагалі зупинили.
Звісно, ой. Тут общежиття, оте дев'ятиетажне, там два общежиття, та там були повністю заселені, всі молоді, діти малі. Автобуси, мабуть, штук 7 чи 8 возило дітей в садик, в школу, в Чигирин возили. От. І там у когось, якщо якась гулянка, то це винесуть колонки на двір, музику врубають і вся Орбіта пляше.
Поступово Орбіта занепала, та більшість людей покинули її в пошуках кращої долі, а згодом і саме місто офіційно перестало існувати. Нині адміністративно Орбіта – одноіменна вулиця сусіднього села Вітове. Розростися місто так і не встигло, тож вулиця тут і справді одна. У двох частково заселених п'ятиповерхівках наразі мешкає до 100 людей. Це переважно пенсіонери. Серед них колишня електромонтажниця, 76-річна пані Ніна.
Мені тут дуже подобається, їй Богу, дуже подобається.
Майже півстоліття Орбіта – її домівка.
Чоловіка тут похоронила, троє дітей було. А як би я поїхала? Я б їх лишила криші і тинялася б десь по світі. А так уже помаленьку мусила їхати в Москву на заробітки, бо роботи не було. А Сашуля меншенький, було 18 років, утонув в Дніпрі. То він тут з батьком на кладбищі. І куди я поїду? Я вже тут буду, поки скільки намічено.
Аптеки, пошти та лікарні в Орбіті немає. Захворів, доведеться їхати 11 кілометрів до Чигирина. Але місцеві, які вирішили залишитися тут попри все, схоже, готові пробачити це своєму містечку.
Ви знаєте, я вже привикла тут. Я кажу, я нікуди не хочу. Мені, як було погано з опаленням, холодно було. Мені брат дзвонив та все казав: Ніна, приїжджай сюди, в мамину хату на Житомирщину. Кажу, ні, моє гніздечко тут. Мені тут нравиться. Я не знаю, кому нравиться, кому не нравиться. Мені нравиться тихо, ліс ось, грибочки з'явилися. Огород, я огородом пользувалася, оце вже 3 роки не пользуюсь, бо серце як прихватило, та й все.
І ліс тут справді живописний, як і водосховище, яке розлилося в пішій доступності від міста. Водночас побутові та інфраструктурні виклики, яких тут чимало, пані Ніну не лякають. Свого часу орбітчани мали проблеми з водопостачанням, не було газу й опалення. 10 років тому місцеві самі подбали про під'єднання орбіти до газопостачання і встановили у квартирах газові котли.
Зараз вода нормальна, можна сказати. Ну, як постоє довго, то чуть-чуть є осадку, чуть-чуть. Ну, не така, як була у нас, коричнева була вода.
Школи і дитячого садочка в Орбіті немає. Двох-трьох дітей, які тут ще залишилися, возять до сусіднього села Вітове, яке знаходиться за 5 кілометрів. Також близько 3 років тому в Орбіті закрився єдиний магазин, а автобуси сюди не їздять вже понад 5 років. Тож добиратися звідси щодня на роботу – справжня пригода, кажуть місцеві. Але найбільше нарікають на відсутність хліба.
Хліба нема де купити, то оце була якась машина була, приїхала, що у Вітово возить хліб, та сказав, буду возити і буду заїжджати до вас сюди. Ну, один раз приїхав, а потім щось його не вийшло, і більш ніхто не приїхав. От, дуже погано, що це немає де хліба купити. Це зараз ще погода така, що можна сісти на велосипед, з'їздити. Ну, хто в основному з'їздити у Вітово та купити. А як сніг упаде.
Та попри всі побутові виклики, в Орбіту почали прибувати нові мешканці. Після 2014 року переселенці з Донецької та Луганської областей, а після початку повномасштабного вторгнення РФ – переселенці зі Сходу та Півдня України. Їх ваблять насамперед помірні ціни на житло. Це стало головним чинником переїзду сюди і для Євгена, який за останні 10 років мусив двічі тікати від війни.
В червні 14-го ми виїхали з Донецька. От. Ще там на мітинги ходили, на ці за Україну. Всі ж думали, як тоді, що десь туди-сюди воно утрясеться все.
Разом із родиною Євген перебрався на власну дачу в Краматорському районі. Проте повномасштабне вторгнення РФ позбавило домівки вдруге. І восени 2022-го сім'я оселилася тут. Євген все ще звикає до нового статусу орбітчанина.
Питають, а ти відкіля? То з орбіти. От. Скафандр, правда, в кораблі оставив.
Із пошуком квартири в Орбіті допомогли родичі, а гроші на неї дав син.
Запропонували, от орбіта, ви на пенсії, що вам? Ну і син старший, батя, хватить вам з мамкою шляться по хаткам. От, купив квартиру. Я приїхав, подивився, через тиждень сіли в машину, загрузили все, що було. От. І поїхали, приїхали.
Зразу на другий день оформили і все. Що тут купити? Якщо є гроші, якщо документи готові, що його купувати?
Ціни на квартири тут стартують від 2000 доларів.
Є 8 просять. Ну, просить, знаєте ж, просить можна і мільйон. От. А ну це в этих, ціни ж самі розумієте, не в гривнях, а в мертвих этих президентах. От. Є 10. Ну, хоча я так скажу, за таку ціну ніхто тут не купить. От. Ну, тут залежить ще, яка квартира, яка это, що там в квартирі. Якщо є опалення, то, звісно, дороже. А якщо його немає, то
У майбутньому ціни на тутешні квартири можуть поповзти вгору, адже Енергоатом має намір добудувати Чигиринську АЕС. На цьому місці планують звести 4 нових енергоблоки за технологією AP-1000. А це означає, що й Орбіта отримає шанс на відродження. Утім, коли саме може розпочатися будівництво, в Енергоатомі поки не кажуть. Тим часом в Орбіті про це тільки й розмов. Місцеві сподіваються, що одного дня замість руїн тут постане нове сучасне місто.
Та хай би щось будували. Я вже там ніхто і ніщо. Але молодь, ну подивіться, квартири стоять, пропадають. Молодь поселилася, пробили б на роботу, на роботу їздили б, і все було б нормально.